Іван Юрков виріс у невеличкому селі на Буковині, ввібрав у себе добрі звичаї і народні традиції. Через свої роботи прагне усвідомити свої культурно-історичні та національно-релігійні витоки. Тому в багатьох роботах яскраво відчувається живий дух далеких предків. Художник є одним з дуже небагатьох емальєрів в Україні. Йому вдалося осучаснити цей найдревніший вид мистецтва вкрапленнями каменю, металу, кераміки.
У мене завжди була мрія розпочати займатися емалями, бо я багато читав книжок, що це мистецтво вже далеко забуте у нас. І я хотів, і коли я приїхав в Хмельницький, я побачив, що нема художників, які би займалися емалями. Тому я вирішив якби відродити емаль на Хмельниччині.
Естетика творчості Івана Юркова – це поетична людська душа. Його легкі та проникливі роботи сповнені насиченого колориту. У виставковій залі Народного дому просвіти представлені емалі різної тематики – святе письмо, український побут, розкішні квіти та інше. Особливо зачаровує емаль на тканому голебені «Мамині стежки». Милують очі й акварелі, проте найголовнішим у творчому доробку майстра є його тонка та багата мистецька душа, яка постійно шукає нових тем.
Оце зверху, що є, то, то називається бердо, то мамина, батько сам зробив мій, а мати працювала на ньому, тка, це для ткацького станка. І воно так у мене дуже довго лежало, я не знав, що з нею робити, вроді би мамине пам'ять. Ну, і я вирішив от, от таку зробити такі емалі і на, на полотні такому ткацькому, бачите, бо мама сама ткала, це так якби пам'ять про маму.
Іван Юрков – майстер, творчістю якого захоплюється світ. Його твори зберігаються в Державному музеї народного та прикладного мистецтва у Києві, у Хмельницьких обласних художньому та краєзнавчому музеях, Музеї історії міста Хмельницького, в Народному домі просвіти, у фондах Міністерства культури і туризму України, меріях міст побратимів Хмельницького, в приватних колекціях Англії, Франції, Португалії, Чехії, Німеччини, Польщі, Сполучених Штатів Америки, Росії та України.
Перші роботи, які я робив, то м, я показав їх у Хмельницькому, десь п'ятдесят робіт, потім в Тернополі. З Тернополя я поїхав у Францію. Виставка була у Франції в мене.
І там їх всіх розкупили, я лишився без робіт.
В сучасному інформаційному світі, сповненому технічних звершень та прагматизму, роботи Івана Юркова несуть надію і нездоланну віру в красу, любов і добро. Найкраще, що подароване творцем людині. Говорити про його творчість справа марна. Потрібно бачити його роботи, які змушують замислюватися, ставити вище буття. Його творчість пронизлива любов'ю до життя, тому вона чиста і прозора, щира та відкрита, наповнена високою духовністю, як і сам митець.